Слава Богу.
Слава Богу.
Ми будемо зараз до Нього звертатися. Але я просив би, щоб ми всі помолилися, ревносно звертаючись до Господа, щоб Бог благословив церкву свою, щоб нам з вами до Нього приближатися і щоб Він прилагав спасання до церкви. Друзі дорогі, щоб нам до Нього наблизитися всім серцем своїм, пізнаючи Його. І щоб нас Бог благословив в труді на Його жатву. Щоб те, що Він нас призвав, сказавши сюди приїхати, і дуже багато тих, хто є з української народності, тут, в Вінніпезі, в цьому городі, щоб Господь благословив і люди спасалися. Бо тому що це робота Божа, ну і разом з тим нам треба оприділятися в тому, як трудитися для слави Божої, щоб нам зайнятими бути в труді на ділі Божому. Щоб ми не просто сиділи на місці цьому, но якось, Господи, щоб розпространяти приділи Царства Твоєго, щоб люди спасалися. І тому хай Бог благословить нас всіх і тих, хто приходить, щоб вони заінтересовувалися, рука Господня, щоб їх касалася, і вони від всього серця також, щоб служили для Господа. Я читаю Слово Боже і хочу зачитати хвалебний Псалом 99, де псалмопевець прославляє Господа і каже до всього народу, каже: «Воскликните Господу, вся земля, служите Господу с весельем, идите пред лицо Его с восклицанием. Познайте, что Господь есть Бог, что Он сотворил нас, и мы Его, Его народ и овцы паствы Его. Входите во врата Его со славословием, во дворы Его с хвалою, славьте Его, благословляйте имя Его, ибо благ Господь, милость Его и истина Его в род и род». Ось такий коротенький псалом, так коротенько Господь наповнив цього чоловіка, і він з Радостю своєю каже: «Воскликните Господу, вся земля». Його є за що славити, Його є за що благодарити. Сьогодні ти називаєшся Сином Божим, ти сьогодні називаєшся дочкою Божою. І хай Бог благословить, щоб ти і я розпространяли пределы Царства Божого, щоб і інші люди, вони пізнали Бога, щоб і інші люди приблизилися до Бога, друзі дорогі. І тому давайте ми встанемо на наші ноги і прославимо Його. Не будемо сумні. Каже Бог до одного чоловіка: «Чого ж твоя голова поникла? Чому твоя голова поникла? Чому очі твої опущені?» Друзі дорогі, наші очі повинні бути опущені по одній причині, коли немає дерзновення. А якщо немає дерзновення, то треба сказати: «Господи, помилуй і прости». Но якщо є дерзновення, то давайте прославимо нашого Господа, тому що Він є достойний слави і честі, тому що Він спас тебе і мене, назвавши тебе дочкою і сином своїм. Слава нашому Господу! Давайте ми встанемо і попросимо благословення.